Росія знову атакувала Україну. 124 дрони, 19 ракет, удари по газовій інфраструктурі. Але тим часом і у самій Росії теж неспокійно. Вибухи на військових об'єктах і критичній інфраструктурі. Що це? Просто обмін далекобійними ударами чи новий тренд війни, що розвивається? І що буде далі? Давай розбиратися разом. І так, що ми знаємо? У ніч на 11 лютого Росія здійснила потужну атаку по Україні. Це одна з найбільших хвиль ударів за останні місяці. Що вони використали? 19 ракет, крилаті, балістичні, авіаційні, 124 дрони «Shahed» – це рекордна кількість за останній час, і основними цілями були газові об'єкти, енергетична інфраструктура і військові склади та цивільні райони. Сили ППО збили 57 безпілотників і частину ракет, але деякі все ж досягли своїх цілей. Найбільше постраждала Полтавщина, саме туди прийшовся основний удар по об'єктах газової промисловості. Також є влучання по Черкащині, Дніпропетровщині. Там були удари по енергетиці, і в цих регіонах є перебої з електрикою. На Сумщині пошкоджено лінії зв'язку. На Київщині було збито всі дрони, але частина уламків впала на житлові будинки. Як ми бачимо, Кремль вирішив зараз трохи змінити свою тактику і наносити удари саме по газовій інфраструктурі. Чому ж Москва робить ставку на дрони та ракети і вражає нашу газову промисловість? Тут можна виділити три головні причини. Перший – запас ракет у Російській Федерації значно вичерпався, і вона вже не може завдавати масованих ударів, як це було в 22-23 роках. Друге – це Shahed. Вони значно дешевші, ніж ракети, їх запускають великими хвилями і вони сильно відволікають наші сили ППО. Третій тренд – це атаки на газову інфраструктуру. Росія намагається підірвати економіку України та створити нову енергетичну кризу, тому б'є по нашим енергооб'єктам, в тому числі і по газотранспортній системі. Бо в неї легко влучити, вона нікуди не втікає, а як ми знаємо, точність шахедів та російських ракет бажає залишатися значно кращою. Але головне, окупанти тестують нові види ракет. Наприклад, модифіковані Х-69, які можуть змінювати траєкторію, що значно ускладнює їх перехоплення. А що ж Захід та наші союзники? Протягом останніх місяців наші партнери обіцяли посилити підтримку України. Наприклад, Німеччина обіцяла передати додаткові ракети для систем ППО IRIS-T, щоб підсилити захист українських міст. США у грудні ще 2024 року оголосили про новий пакет допомоги на 2,5 мільярди. Це боєприпаси для «Хаймарс», ракети «Стінгер» та дрони. А Франція закликала вчергове посилити НАТО допомогу України.
Але поки що без конкретних рішень. І як ми бачимо, поки що цього зовсім недостатньо. Україна потребує і далекобійної зброї, і винищувачів та більшої кількості систем ППО. А поки ця допомога надходить повільно, атаки Росії тривають. Але і наші війська не сидять, склавши руки. Поки Росія атакує Україну дронами і ракетами, у самій Російській Федерації стає все гарячіше. Якщо раніше удари по російських і військових промислових об'єктах були рідкістю, то зараз вони відбуваються все частіше прямо-таки на системному рівні. Наприклад, у ніч на 11 лютого безпілотники атакували один із ключових нафтопереробних заводів у Саратові, що належить компанії «Роснефть». Удар спричинив пожежу на території підприємства. А місцева влада, як завжди, заявила, що це уламки збитого безпілотника, але незалежні джерела повідомляють про серйозні пошкодження обладнання. Слід розуміти, що Саратовський НПЗ – це один із головних постачальників пального для російської армії, зокрема для військової авіації. Завод має стратегічне значення, адже його продукція забезпечує військові склади на заході Російської Федерації. Після атаки робота підприємства була призупинена. Це вже не перший удар по цьому об'єкту. Подібна атака сталася у січні, я впевнений, що це не останній раз, коли ми влучили в Саратовський НПЗ. Також у ніч на 11 лютого у районі військового аеродрома у місті Енгельс пролунали щонайменше 11 вибухів. Російська влада стверджує, що все під контролем. Проте місцеві жителі повідомляють про роботу ППО і сильні вибухи біля аеродрому. За неофіційними даними, у небі було збито кілька безпілотників, але наслідки удари поки що приховуються. Енгельс-2 – це одна з найбільших баз стратегічної авіації Росії, зокрема бомбардувальників Ту-95 і Ту-160, які несуть крилаті ракети. Саме з цього аеродрому злітають бомбардувальники, що запускають ракети по Україні. Відомо, що після попередніх атак у 22 та 23 роках російські літаки почали передислоковувати вглиб Росії, що ускладнює їх логістику, збільшує час підльоту, та ми значно раніше знаємо, що по нам може бути ракетна атака. Якщо удари по Енгельсу продовжаться, це може вплинути на можливість Російської Федерації запускати по нам масовані ракетні атаки. Також серед важливих вражень за останній час була атака по військовому заводу в Тулі, на якому виготовляються ракети до С-300 та С-400, і атака на військовий аеродром у Приморсько-Ахтарському, звідки Росія регулярно запускає дрони «Shahed». Також за минулі 2 тижні відбулася ціла серія атак на нафтобази у Білгородській області. І звісно, якщо нафтобази продовжать вибухати внаслідок влучання безпілотників, то Росії стане значно важче підтримувати свою армію на фронті. На зараз ми можемо казати про стійкий тренд і певні зміни в ударах саме української сторони. Якщо раніше атаки були поодинокими, то тепер вони стали доволі системними і регулярними. Часто Україна або якісь невідомі сили завдають ударів по ключових елементах російської нафтопереробної промисловості, а також військової інфраструктури. Це нафтобази, аеродроми, заводи та різні логістичні центри. І це вже впливає на російську логістику та бойові можливості. Що ж буде далі? Особисто я прогнозую поступове збільшення частоти і кількості і інтенсивності ударів як по військових заводах, так і по логістиці, так і по різних місцях, куди ми можемо дотягнутися і влучити. Звісно, Кремль не може це ігнорувати, йому це дуже неприємно і відчутно, і він, напевно, буде намагатися активніше атакувати українські енергетичні об'єкти, можна сказати, у відповідь, хоча це буде трошечки некоректно, він би по-любому їх атакував. Отже, ми можемо стверджувати, що зараз Україна поступово і покроково створює стратегію далекобійних потужних ударів, яка може змінити баланс сил у війні. Принаймні я на це дуже сподіваюся. Поки що ситуація на фронтах залишається доволі складною і різких проривів зараз чекати не варто. Але є зміни, вони відбуваються в небі. Росія збільшує атаки дронами «Shahed», бо це дешевий спосіб виснажити ППО України, а також не давати нам спати. Україна, в свою чергу, активніше використовує далекобійні ракети та дрони, і удари по Росії стали вже системними. І ця війна вже перетворилася на битву за енергетику, за промисловість та військову інфраструктуру та, в принципі, за спроможність продовжувати створювати нові види озброєння та розвивати свій військовий потенціал. І що це означає для нас? Що інтенсивність ударів не буде зменшуватись, а навпаки зростатиме. Україна поступово створює і розширює свої можливості для далекобійних ударів. І в майбутньому ми побачимо ще більше атак на військові об'єкти та промислові центри Російської Федерації. Прямо зараз кожна сторона намагається завдати максимальних втрат критичній інфраструктурі противника. І це новий етап війни, і він лише набирає обертів. А як ви оцінюєте динаміку війни? Чи достатньо Україна використовує нові можливості для ударів у відповідь? Пишіть свої думки в коментарях, ваша точка зору важлива. І підпишіться, щоб не пропустити нові випуски. Хай щастить!